Всім привіт! З вами команда Velosklad крапка com крапка ua, і сьогодні у нас на огляді доволі цікава модель складний велосипед Дорожник Onyx. Він підійде для людей зі зростом від ста сорока до ста вісімдесяти сантиметрів, колеса двадцять дюймів. Велосипед доступний в багатьох кольорах, зараз можете бачити їх на екрані. Також має три основні комплектації, а саме класичну трансмісію на сім швидкостей з тришіткою та задньою перекидкою, і дві комплектації з планетарними втулками від бренду Shimano або Falcon. Дорожник – це український виробник міських велосипедів, який зарекомендував себе створенням простих, але якісних доступних велосипедів. Їхні велосипеди завжди мають стильний естетичний вигляд, чудово показують себе на дорогах та дарують позитивні емоції своїм власникам. Давайте поглянемо на нашу модель. Велосипед зібраний на алюмінієвій рамі зі спеціальним механізмом складання з блокуванням. Максимальне навантаження, при якому зберігається запас міцності, дев'яносто кілограмів. Велосипед легкий та компактний в зібраному вигляді, можна легко транспортувати в громадському транспорті, багажнику авто, поїзді або літаку. В комплект входять брудозахисні крила на обох колесах, багажник та підніжка. Сталева ригідна вилка, вона легка та надійна. Переходимо до дуже цікавої частини огляду – це кермо. Воно алюмінієве довжиною п'ятсот шістдесят міліметрів та найголовніше має регуляцію. Його можна налаштувати як на десятирічну дитину, так і на дорослу людину. Регулюється також і нахил керма, це настільки просто, що може зробити навіть дитина. На кермі встановлений зручний дзвоник та приємні на дотик гумові гріпси. Передня втулка сталева на тридцять шість спиць, задня планетарна Shimano Nexus три. Також є комплектації з тришіткою на сім зірок або планетаркою від Falcon. Алюмінієві протиударні ободи з подвійним профілем, легкі та міцні. Покришки з протектором дорожнього типу мають чудове зчеплення з дорогою та легкий накат. Гальма ручні механічні типу V-Brake, вони прості і дуже легкі. В комплектації з планетарною втулкою Shimano Nexus три реалізовані педальні гальма на задньому колесі. Як ми вже згадували, трансмісія буває трьох типів. Це два види планетарних втулок, дуже схожих між собою, а також більш бюджетний варіант з тришіткою на сім швидкостей і перекидкою Shimano Tourney.
Перевагами планетарних втулок є те, що перемикання відбувається всередині втулки, а зовні немає ніяких додаткових механізмів. Така трансмісія має величезний ресурс та практично не вимагає обслуговування. Перемикати передачі дуже легко, манетка знаходиться в правій частині керма, достатньо просто її повернути. Робити це можна як на ходу, крутячи педалі або не крутячи педалі, так і стоячи на місці, скажімо, на світлофорі. Шатуни алюмінієві, каретка картриджного типу на промислових підшипниках під квадрат з пиловологозахистом. Педалі пластикові, складні. Комфортне сідло з м'яким наповнювачем, підсідельний штир доволі довгий. Тепер ми покажемо вам, як складати цей велосипед. Спочатку опускаємо сідло, за ним і кермо. Тепер треба потягнути металевий круглий запобіжник вгору та потягнути важіль на себе. Опускаємо кермо. Тепер складаємо педалі. Тягнемо за механізм складання на рамі і все, велосипед зібраний та готовий до транспортування. Щоб зібрати його, потрібно проробити ту саму процедуру в зворотньому напрямку. Велосипед дорожник Onyx – це надійний товариш для всієї родини. На ньому ви можете виконувати свої буденні справи, їздити на роботу або в магазин. Колеса чудово підходять для асфальту і укочених стежок в парку. Ну і звичайно, основна функція цього велосипеду – це компактність. Проїхались до метро, склали, вийшли, розклали і поїхали далі, не витрачаючи багато часу. Або виїхали на авто на відпочинок, залишили автівку, дістали велосипед і гайда насолоджуватись приємними покатушками десь по набережній. Купуйте цей практичний велосипед на нашому інтернет-сайті за пару кліків або скористайтеся можливістю відвідати наш фізичний магазин, в якому ви зможете розглянути, приміряти, трішки проїхатись на ньому або на схожих моделях, порівняти і обрати для себе найкращий варіант, приміряти шолом, вибрати декілька крутих аксесуарів. Магазин знаходиться за адресою місто Київ, бульвар Вацлава Гавела, вісімнадцять. Дякую за увагу. З вами був магазин Velosklad крапка com крапка ua. До нових зустрічей.